Інших стовпчиків. А тому я пров'язую до кінця рядочка патентний стовпчик, тобто половинка, половинка і разом. Він дещо вищий. Рядочок патентних стовпчиків я дов'язую. Ну, тут неважливо, вузелок підтягну. Три повітряні петельки або петлі підйому. Повертаю роботу і знову ж перший стовпчик пров'язую ось за дві половинки петлі. Дві половинки петлі, патентний стовпчик. І далі продовжую в'язання за задню стіночку патентний стовпчик. Патентний стовпчик, але за задню стіночку попередньої петлі. Ось половинка, половинка і разом. Накинула за задню стіночку, половинка, половинка і разом. За задню стіночку, половинка, половинка.